Вистояти, друзі. Саме це дієслово сьогодні буде прапором нашого чергового такого сильного українського вечора. Ви крапка сто крапка я крапка ти. Я дякую вам за присутність на даному каналі. Сьогодні ми з моїми шановними колегами, друзі, змінили обложку нашого каналу і написали це дієслово отак от красиво, зеленими великими буквами, для того, щоб ми могли рухатися далі ще до більш цікавих, до більш значимих здобутків, які чекає від нас наш милосердний Господь. Я лікар-хірург, заслужений лікар України Валіхновський Ростислав з досвідом двадцять п'ять років, більше ніж двадцять п'ять років. І саме на цьому каналі ми будемо робити дуже багато цікавого і корисного. Ви крапка сто крапка я крапка ти. Так ми сформували логотип даного проекту. І ці буквосполучення лягають красиво у це єдине дієслово «вистояти». Як ви бачите, на даному каналі є багато наших старих надбань, багато відео з наших проєктів, таких телевізійних, медичних, великих медіапроєктів, які бачили мільйони українців. А це «Поверніть мені красу», «Я соромлюсь свого тіла», стосується кожного, говорить вся країна. І в тому числі є такий величавий проєкт, який показав роботу українських хірургів в спільноті більше, ніж два мільярда глядачів. Проєкт Bizarre Bodies, програма на телеканалі Discovery. Часто про цей проєкт говорю, тому що дійсно він є унікальним в нашій історії. І е, хочу сказати, що і в цих проєктах, і в майбутніх ми будемо говорити про перетворення наших, наших людей, які пройшли через випробовування і вистояли. Тих людей, які не зламалися, тих людей, які своїм прикладом, своїм життєписом показали, як залишатися людиною і навіть стати християнином. Я знаю, що у даному каналі є дуже багато людей, які люблять Бога всіма фібрами своєї душі. Я це знаю і зі сторони історії свого роду, тому що дідусь мій священник, і я вже сам служу священником шість років. І тому саме в цьому каналі ми будемо говорити про життя святих, про тих людей, які в перекладі з іноземної інші. Вони відрізняються від е, того, що називається середнім. Вони особливі, вони унікальні, вони абсолютно втілили у своєму житті і в своєму життєписі оце слово любов З великої букви. Любов до Бога. Будемо говорити про життя і Луки воїна Ясенецького. Будемо говорити про життя святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Ми будемо говорити про ті подвиги, які пройшли наші герої, наші захисники, наші хлопці, якими ми пишаємося, які своїми грудьми захистили і захищають нашу зараз рідну землю, нашу вітчизну, нашу Україну. І саме завдяки їм ми маємо можливість говорити зараз в прямих ефірах на тій чи іншій платформі, вносячи свій вклад в те, щоб дійсно ми відчули цей новий ранок, нову радість на нашій землі. Будемо говорити про те, яким чином людині вистояти у складних умовах, яким чином не зламатися. Ми будемо говорити, що говорить така наука, як генетика, як говорить наука епігенетика, нейрофізіологія, інші спеціальності, які дотичні до того величавого Богом дарованого простору, як вертикаль дух, душа, тіло. Ми будемо говорити про такі важливі речі на частій основі. Тому ці прямі ефіри, вони будуть повторюватися, а відео, яке ми будемо знімати, доповнюючи його інфографікою, цікавими посиланнями на ті чи інші ресурси, які взяті з перевірених джерел, будемо обов'язково перекладати дані програми на англійську мову, яка зараз така популярна, така поширена, щоб про вистояти від українців чули і ті спільноти, які в інших країнах, які нас так люблять і підтримують, і захищають. Ми будемо говорити так, щоб нас чула кожна душа українська, яка зараз в міру тих чи інших обставин живе в тій чи іншій іноземній країні і так хоче вернутися на рідну землю. Вільну, нескорену і щасливу. Не дивлячись на те, як би нам важко не було, от про вистояти з точки зору теології, богослів'я, з точки зору психології, як справжньої науки, з точки зору інших базових хірургічних результатів. Чому? Тому що через хірургію ми бачимо, яким чином людина досягає тої величі душі, тої благодаті, дарованої від Бога, що може пройти через такі складні випробування, як складна і невиліковна хвороба в лапках, через ті чи інші випробування, які лягли чи лягають на її долю. Буде багато цікавого з життя видатних українців, які вже, вже в ті століття, попередні століття, які жили до нас, наші пращури, наші предки, які вже не тут, не з нами, їхні душі вже у вічності, але вони нам передали ті уроки, ті надбання, які будуть корисними для українців дві тисячі двадцять п'ятого року. От зробимо такий вектор розмови, коли на пересіченні кількох наук, дисциплін, як я вже сказав, духовних, природничих, медичних і навіть хірургічних, а це праведно і чесно, тому що я з свого досвіду багато зможу розказувати і ділитися з вами як лікар-хірург, який працює більше двадцяти п'яти років вже у цій прекрасній спеціальності та професії. Ми зможемо дійсно у цьому intersection англійською, пересіченні цих таких цікавих, дуже важливих спеціальностей і частин знань світової скарбниці знайти щось таке особливе, таку перлинку, яку ми зможемо далі передати і поділитися з нашими близькими, друзями, родичами, дітями, внуками, правнуками, батьками, дідусями, бабусями, всіма нашими рідними українцями, які так хочуть великої радості, великого блага, миру, спокою, сили, здоров'я і всього того, що називається Божою ласкою. До нових зустрічей. Ми це відео візьмемо на самий верх, прикріпимо, поставимо з вашими коментарями і е, вподобаннями, друзі, на самий верх. Ще я забув попросити вас про таку важливу річ, як про те, що ви ділилися своїми коментарями, своїми історіями, своїми внутрішніми вистояти. Яким чином ви вистояли в тій чи іншій ситуації, в тих чи інших обставинах, або які ви можете дати поради, керуючись оцим запозиченим з власного досвіду знаннями і надбаннями. До нових зустрічей, всіх благ вам і вашим близьким. Далі буде. До нових зустрічей.